Храмове свято у селі Смільне Бродівської міської територіальної громади відзначили божественною літургією. Побувала на ній наша знімальна група.
Блажені будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах.
У селі Смільне Бродівської територіальної громади у православній церкві Святого Миколая з нагоди храмового празника відбулася святкова літургія. Зокрема, шостого грудня у православній церкві Святого Миколая зібралися парафіяни, духовенство, усі бажаючі.
За яких ми нині молимось, Тобі, як милосердний, помилуй і від кайданів визволи, поверни до родин та домівок їхніх здоровими та щасливими. Молимось Тобі, всемилостивий Спасе, вислухай нас і помилуй.
Під час божественної літургії з нагоди празника чисельно завітало духовенство, аби спільно з мирянами помолитися до Святого Миколая, випрошуючи здоров'я для наших захисників, усіх українців, швидкого закінчення війни та миру для України.
З нагоди храмового празника на завершення святкової літургії парафіяни чисельно приступили до святого причастя.
Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.